Вітаю вас! На календарі середа, сьоме вересня, у прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Новий склад виконкому приступив до роботи. Озброєного водія переслідувала та заарештувала поліція Житомира. Міські парки чекають на ревізорів. Спорт за мир. Всесвітній біг заради гармонії досяг Житомирщини. Про це та інше далі більш детально. Комітет постійних представників Євросоюзу продовжив санкції проти ста сорока шести осіб та тридцяти семи організацій, які підтримують російську агресію проти України. Про це написав брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Обмеження продовжили ще на півроку. Нагадаю, що обмежувальні заходи проти Росії впровадили в березні дві тисячі чотирнадцятого. Востаннє санкції продовжували у березні цього року. Сьогодні міський голова Сергій Сухомлин представив нових членів виконавчого комітету міської ради. Нагадаю, що виконком поповнився новими чиновниками, чиї кандидатури були затверджені напередодні на засіданні сесії міськради. Про рішення, які були прийняті за участі виконкомівців-новачків, розповість Анастасія Гребінь.
Поновлення у міськвиконкомі Житомира. Сім нових чиновників сьогодні стали до роботи. Розпочали із знайомства.
Вся моя діяльність пов'язана саме з життєдіяльністю людей з інвалідністю в різних сферах життя.
Крім пані Нелі, до виконкому вчора депутати вели Олену Вакалюк, Андрія Дяченко, Сергія Артьомова, Віктора Потоцького та Наталію Павлюк. Перший робочий день нових чиновників виявився складним, адже розглядали майже сотню питань.
вісімдесят три питання в порядку денному. Будуть ще додаткові питання, я так розумію, тому я пропоную затвердити порядок денний за основу.
Відтепер щоразу, коли в Житомирі проводжатимуть в останню путь загиблого героя війни, в місті будуть оголошувати дні жалоби. З таким проханням до членів виконкому звернувся атовець Валерій Логінов.
День поховання можна було оголосити день жалоби, і всі громадяни міста Житомира знали про те, що потрапилась така подія. На даний час в місті Житомирі загинуло тридцять дев'ять наших е, мешканців міста Житомира.
Далі чиновники затвердили фінансові плани на цей рік тридцятьом комунальним підприємствам міста, а також розглянули понад тридцять так званих дитячих питань. На цьому і розійшлися. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал С К один.
Міський голова Сергій Сухомлин з восьмого по сімнадцяте вересня перебуватиме у відрядженні в Польщі. Сухомлин візьме участь у підписанні офіційного документу – угоди про встановлення партнерських стосунків з польським містом Битом. Рішення про підписання даної угоди було прийнято на сесії міськради двадцять першого липня. Відтак у Польщі відбудеться підписання польського варіанту угоди, а в жовтні делегація з міста Битом приїде до Житомира на підписання українського варіанту документу. На період відрядження виконання обов'язків міського голови виконуватиме його перший заступник з питань діяльності виконавчих органів ради Олександр Ясюнецький. Начальник поліції Житомирщини оприлюднив попередні результати роботи атестаційних комісій. В Головному управлінні Національної поліції області відбулася зустріч керівника В'ячеслава Печененка з представниками громадськості, які працювали у складі атестаційних комісій. Присутні обговорили результати роботи з очищення лав поліції регіону та визначили напрями подальшої співпраці. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції області. Загалом було проатестовано майже дві тисячі працівників поліції Житомирщини. Попередній результат – тисяча п'ятсот тридцять вісім з них відповідають займаним посадам. сто сімдесят осіб рекомендовано до підвищення. шістдесят два поліцейських навпаки мають бути понижені в посаді, а тридцять дев'ять підлягають звільненню. Інспектори благоустрою міста Житомира вилучили приладдя по виготовленню солодкої вати у підприємця на Старому бульварі в Житомирі. Працівники інспекції відібрали приладдя у продавця солодкої вати посеред білого дня. Це відео нам надіслав підприємець, власне у якого і відібрали ці речі. Чотири чоловіки підійшли до продавця та почали складати усі речі. На відео не видно, чи показали фахівці документи, які дають підстави вилучати ці предмети. Врешті все склали та завантажили в автівку, а продавець утік із місця події. Деталі цієї ситуації дивіться завтра у наших випусках новин. Останніми днями на території Житомирщини зафіксовано низку подій, пов'язаних із використанням зброї та боєприпасів, а також їх макетів. По даним фактам, кримінальні провадження розпочаті у містах Бердичів та Новоград-Волинський. Один з випадків стався на території Новоград-Волинського парку культури, де перехожі помітили чоловіка, який сидів в автомобілі «Вольво» зі зброєю в руках. Поліцейські, які виїхали за викликом, виявили, що у дев'ятнадцятирічного власника автомобіля є макет А К С сімдесят чотири, пневматичний пістолет і ніж. Крім цього, до Новоград-Волинського відділу поліції надходило повідомлення, що до будинку одного з місцевих мешканців увірвались невідомі в масках, погрожуючи фізичною розправою. Злочинці мали при собі гранату, пістолет та биту. Втім, господарі зуміли затримати одного зі зловмисників, проте іншому вдалося втекти. Вилучена на місці події граната виявилась учбовою, а зброя – пластиковим пістолетом. По всім фактам розпочаті кримінальні провадження, ведуться розслідування.
Як повідомлялося, в понеділок вранці житомирські поліцейські влаштували справжню погоню в голлівудському стилі. Кілька годин патрульні автомобілі наздоганяли «Мерседес», за кермом якого знаходився озброєний водій. Сьогодні прес-служба Нацполіції оприлюднила відео цього переслідування.
Водій автомобіля «Мерседес», прийміть вправо, зупиніться. Де вони, Аліна?
А?
Де вони всі?
Не знаю. Я не чую нічого. Повторіть.
За город.
Щорса Ватутіна.
Так вот.
Щорса Ватутіна, ось поїхав прямо.
Да.
Так, в сторону управи зараз буде на перехресті. В сторону нашого управління.
Крошню, в сторону Крошні.
Давай, давай по встречке его обходи. Давай блокируй там движение. Блокируй там, там, там.
Виходимо з машини! Виходимо з машини! Виходь з машини! Виходь з машини! Повторюю, виходимо з машини! З машини виходимо, повторюю ще раз! Виходимо з машини!
Он ехал на меня, давай разбиваем ему стекло. Он ехал на меня, у нас есть свидетель.
Дай мені фонарик.
Хуже буде, виходь з машини. Юра, он ехал на меня уже. Вика, Алина, ты снимала, як снимала?
Виходимо з машини!
Знімай, знімай, знімай.
Виходимо, відкри... Відкриваємо двері, бо зараз виб'ю стекло!
Выходили, выбьем стекло! Вылазим бегом!
Витягуй!
Тяни. Витягуй ноги, руки, витягуй. Ти йобнутий или що? Убирай.
Руки витягуй. Руки за спину! З камерою туди. За спину!
В Овруцькому районі зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції. Станом на сьогодні в селі Острів Овруцького району захворіло вісім осіб, серед яких двоє дітей. Хворі перебувають на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні районної лікарні. Спалах виник у побуті серед членів однієї родини. Всі страви, що вживались постраждалими, готувались із домашніх продуктів та придбаних в різних торгівельних місцях району. У вогнищі інфекції здійснюється комплекс протиепідемічних заходів. Тривають бактеріологічні дослідження. Напередодні на сесії Житомирської міської ради директор комунального підприємства «Парк» Володимир Шуст особисто ініціював комплексну перевірку очолювального ним підприємства. Зазначу, що остання ревізія парків, підпорядкованих Шусту, завершилась скандалом. Коли ж чекати наступну і якої думки про стан житомирських парків мешканці міста, дізнавалась Анастасія Гребінь.
Комунальне підприємство «Парк» продовжує лихоманити. Після того, як змінили керівника, на підприємстві вже декілька разів проводили ревізії. Сьогодні на засіданні виконкому чиновники звітували про фінансові операції на підприємстві за дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки.
У дві тисячі п'ятнадцятому році чистий дохід від реалізації послуг атракціонів становить два мільйони вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. Це в порівнянні із дві тисячі чотирнадцятим роком більше на двадцять чотири і дев'ять відсотка. У дві тисячі шістнадцятому році планується нарахування податку на прибуток підприємством вісімнадцять тисяч гривень і відрахування частини чистого прибутку сорок одна тисяча гривень.
Хоча ці цифри не є остаточними, адже за результатами попередньої ревізії квитки за атракціони продавались цікавим чином, а кошти йшли не всі у бюджет.
Ми говоримо про атракціони, які надавалися от в оренду парку. Частний підприємець поставив атракціон на земельній ділянці парка. За договором п'ятдесят на п'ятдесят. Там вказано, п'ятдесят відсотків виручки забирає орендодавець, який при-, при-, привіз, поставив свої каруселі. Обслуговування і все інше ніс на собі парк. Все. І нуль нуль вісім копійок з копійки заробляв з гривні.
Вчора директор підприємства Володимир Шуст сам ініціював ще одну перевірку парку. Буде створена окрема комісія, до складу якої вже попросилися деякі депутати.
Мабуть, настав той час, коли всі, якраз таки всі дотичні до роботи парку, і ми в тому числі, як депутати, ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб об'єктивно і неупереджено розібратися з роботою цього комунального підприємства. Тому, підтримуючи таку ініціативу і директора комунального підприємства, міського голови, провести перевірку, я все ж таки хочу, щоб до цієї робочої групи, яку створить Міський голова, були включені і депутати міської ради.
Як пройде чергова ревізія, поки невідомо, але містяни і без неї знають, що не так у Житомирському парку.
Батутів, мабуть, у нас дитина любить батути, мабуть, батутів не вистачає.
Мне дурно. От, от карусели мне дурно.
Не зовсім хочеться з ними на них кататися, тому що переживаєш, щоб нормально прокататися з дитиною, нічого не трапилося.
Маю двох дітей, вони дуже застарілі. Боюсь, щоб діти на них гулялися, каталися. Це не, не те, де потрібно розважатися дітям.
Від кількості ревізій стан парків не змінюється і з кожним роком стає все більш небезпечним. Обіцянки міської влади оновити каруселі та інфраструктуру парку поки залишаються обіцянками. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал С К один.
Як відомо, п'ятого вересня завершився прийом проектних пропозицій для бюджету участі і вже розпочалися слухання пропозицій ініціативних житомирян, які прагнуть за бюджетні кошти реалізувати власні ідеї для покращення міста. Одна з них – створення в Житомирі сміттєпереробного заводу. Чи підтримали цю ініціативу міські чиновники? Дивіться далі.
Житомир не смітник. З таких слів розпочалася презентація проекту по боротьбі зі стихійними сміттєзвалищами. В рамках бюджету участі комісія заслухала громадських активістів.
Дуже боляче душі дивитися, коли виходиш відпочивати на ті забруднені водойми, на ліс зі сміттям. Дуже хочеться, щоб не збиралося сміття, щоб не було вивезення і просто групування того. Хочеться, щоб сміття перероблялося і давало вторинну сировину, яку можна буде надалі використовувати.
Створення сміттєпереробного заводу – це наступний крок. Для початку планується встановити розділювальні сміттєві баки.
Ми зробили дослідження, вивчили тематику, які баки будуть найкращими, а будуть встановлені баки на шістдесят і на сто дев'яносто літрів в залежності від скупчення народу.
Питань до проекту та його розробників у комісії було багато.
Що сьогодні просто купити баки – це навіть сто п'ятдесят, двісті, триста вони можуть залишитися баками. Або просто інструментарієм для того, щоб сьогодні дійсно змінювати екологічну ситуацію і стан екологічний в місті Житомирі.
Тому необхідно проінформувати населення про те, що це за баки, яке їх призначення та як ними користуватися.
Роздільне збирання, правильна поведінка з твердими побутовими відходами, розуміння, що сміття не можна викидувати в зелене насадження, тому що немає ким прибрати, не передбачено сьогодні там комунальними правилами, іншими правилами. Тому на сьогодні багато плюсів, але ще треба, ну, треба допрацьовувати багато моментів.
В Україні накопичено близько тридцяти шести мільярдів тонн відходів, які необхідно утилізувати та переробити. Такі ж проекти спрямовані на вирішення локальних проблем територій. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Жінка, яка майже все своє життя віддала для порятунку інших, тепер сама потребує допомоги небайдужих. Ціна питання – сто п'ятдесят тисяч. Допомогти розповсюдити інформацію про лихо долучилась Вікторія Хлань.
Надія більше тридцяти шести років допомагала людям, працюючи фельдшером у швидкій допомозі. Та цього року все змінилося.
І довольний тим, що надаєш людям допомогу і получаєш від цього задоволення. Але на сьогоднішній день склались такі обставини, що я потребую сама допомоги. Діагностований дефект міжпередсердної перегородки, який потребує оперативного вмішательства. Операція ця коштує більше понад сто тисяч доларів, тільки коштує оклюдер. Плюс оперативне вмішательство. Ніколи не думала, що буду потребувати такої допомоги.
Жінка має підтримку з боку друзів, родичів та колег.
Всі підтримують, всі мене підтримують так, ну, і морально. Я думаю, що підтримують матеріально.
Як ви зараз себе почуваєте?
Ну, як почуваю? Ну, постійна одишка, особливо дуже погіршується при даже одягнутися, мені нагнутися, мені дуже важко, тому що дуже посилюється одишка. На вечір дуже отікають ноги. Я це все розумію, оскільки я медработник, я це все розумію. Ста-, ну, важкість мого стану.
Для родини такий діагноз став шоком. Медик ніколи не відмовляла у допомозі людям, навіть у свій вільний від роботи час.
Це людина, яка б, якби могла, вона б, мабуть, накрила всіх людей своїми руками, крилами, для того, щоб допомогти, щоб позбавити людей, інших людей від хвороб. Кому потрібно прокапатись, кому потрібно зробити уколи, вона завжди йде на допомогу. Чи
Колектив на роботі також всіляко підтримує жінку у цій скрутній ситуації. Після визначення діагнозу Надію перевели з лінії в диспетчерську.
Вона працювала на виїзді самостійному, надавала допомогу людям, рятувала життя літніх людей, дітей, чоловіків, жінок, всього населення допомагала Житомиру. І тут таке страхіття сталося, коли дійсно ми, як весь колектив, просимо допомоги, самі будемо допомагати, але й просимо допомоги у всього Житомира, у всієї України, щоб допомогли людині врятувати її серце. Існує синдром вигорання у людей, які працюють з людьми, особливо такий довгий термін. І от у неї душа і серце, мабуть, піддалося тій ваді.
Надія дуже любить свою роботу і надалі хоче дарувати надію тим, хто потребує допомоги. Якщо ви можете допомогти фінансово, за цими реквізитами ви можете здійснити перерахунок коштів. Вікторія Хлань, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Задля поширення ідей толерантності, дружби та гармонійного співіснування народів світу двадцять четвертого лютого в Португалії стартувала міжнародна естафета. Всесвітній біг заради гармонії охоплює сорок дев'ять країн, в числі яких і Україна. Сьогодні європейські бігуни завітали до Житомира. З-поміж інших спортсменів зустрічав Костянтин Касьян.
Всесвітній біг заради миру досяг Житомира. Стартувавши у Португалії двадцять четвертого лютого, естафета охопила більше сотні країн світу і майже всі країни європейського континенту.
Шикарное мероприятие, оно охватывает вообще во всем мире, если вы знаете. Тут и бегут со всего, со всех уголков мира, из Нью-Йорка, в Австралии. И Украина тоже принимает участие уже много лет, поэтому стараемся задействовать как можно больше людей в этом мероприятии.
Головна мета – популяризувати толерантність, дружбу і гармонію поміж усіх людей.
Розумієте, вони сьогодні були в Іршанському Володар-Волинського району, вони були, були в Баранівці, вони були в Чуднові, Червоноармійському, Овруцькому районі, Ємільчинському, Володар-Волинському району. І це надпотужний, надпотужний ось такий популяризаційний захід.
Учасники забігу розповіли, що всі люди, які зустрічаються на маршруті, хочуть миру.
We've been running so far in the Ukraine for two days, and it's been a fantastic experience.
Ми біжимо через Україну всього два дні.
We've already run through thirty-three different countries in Europe.
Це фантастичний досвід. Ми вже пробігли через тридцять три різні країни Європи.
So it's a long, long journey. We started in Portugal in February.
Це довгий, довгий шлях.
Uh, we've been through Great Britain, Spain, Germany, right across Europe, through Finland, and now running through Ukraine.
Ми були у Великобританії, Німеччині, Фінляндії. Зараз ми в Україні. Ми дійсно насолоджуємось бігом.
We're really enjoying the run.
Ми, ми зустрічаємо студентів, учнів в школах.
We're meeting lots of uh, students on the way, lots of children at schools, and uh, this message of peace is
Це послання миру.
Українська команда стартувала двадцять четвертого серпня на День Незалежності у місті Рівне, де приєдналась до загальної команди забігу.
Факел – це символ. Це просто ви, от, я, наприклад, біжу, бачу, що ось горить вогонь. Наприклад, транспорт їде, людина стоїть. Ми їм помахали, привітались, він привітався. Ми так збираємо, як вже казав, в торбу різні побажання. От на Новий рік, да, там, на Різдво Святий Миколай роздається, а ми збираємо, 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 щоб потім роздати наступним людям, які будуть зустрічати нас.
Загальна довжина маршруту двадцять чотири тисячі кілометрів, із них понад півтори тисячі в Україні, які планують подолати за вісімнадцять днів. Команда буде рухатись теренами Західної та Центральної України. Фінал забігу відбудеться восьмого жовтня у Римі. Костянтин Касьян, Юлія Парух, телеканал С К один.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на сьоме вересня. Українська молодіжна збірна з футболу розтрощила шотландців. У Росії запевняють, що Україна зможе без проблем приїхати на чемпіонат світу вісімнадцятого року. Українці готуються до тенісних баталій з японцями. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбол. Молодіжна збірна України із запізненням набрала оптимальних кондицій. Підопічні Олександра Головка вдома знищили однолітків із Шотландії чотири нуль. Забивали Близніченко, двічі Беседін та Борячук з пенальті. Це друга перемога синьо-жовтих поспіль. Нещодавно українці сенсаційно переграли Францію один нуль. Тепер у групі відбору на молодіжне Євро сімнадцять в Україні десять очок в активі. Проте боротьбу за вихід на турнір підопічні Головка припинили давно. За тур до кінця перші македонці з вісімнадцятьма очками, на один пункт відстають французи. Україна четверта у групі. У Росії стверджують, що Україна зможе зіграти на чемпіонаті світу без жодного тиску. Про це запевнив перший віце-президент Російського футбольного союзу Микита Сімонян. Цитата розміщена на сайті «Ізвєстія». З повною впевненістю можу сказати, якщо українська команда з футболу приїде до Росії, то у неї ніколи жодних проблем тут не буде. Але при цьому я впевнений і в зворотньому розвитку подій по відношенню до нашої країни та нашої національної команди. Якби, наприклад, чемпіонат світу проходив в Україні і збірна Росії приїхала б туди, то у неї абсолютно точно виникли проблеми. Кінець цитати. Нагадаю, українці розпочали відбір на чемпіонат світу, який відбудеться у Росії вісімнадцятого року, з нічиєї з Ісландією. Теніс. Стало відомо, у якому складі Україна гратиме проти Японії. Українці, нагадаю, зіграють із японцями за вихід до наступного раунду плей-офф світової групи. Індивідуально виступатимуть Сергій Стаховський та чвертьфіналіст ю ес Open Ілля Марченко. У парних змаганнях гратиме дует Артем Смірнов, Данило Колесніченко. Нагадаю, збірні гратимуть між собою у Японії з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Житомир – місто атлетів. Кількість організацій масових забігів та марафонів у місті зросла в рази. Наразі відкрито реєстрацію на третій легкоатлетичний пробіг «Поліська осінь». Відбудеться він у Житомирському гідропарку вісімнадцятого вересня. Організатором традиційно виступає спортивний клуб «Полісся ю ей». Дистанції для учасників вибіркові – сто метрів, діти від шести до восьми років включно. На п'ятсот метрів можуть побігти діти та юнаки від дев'яти до сімнадцяти років, п'ять та десять тисяч метрів – учасники віком від вісімнадцяти років. Зареєструватись може кожен охочий, подробиці у мережі. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!